Традиційно Ставищенщина вшановує пам'ять своїх героїв в спортивних заходах. Юні спортсмени, учні 7-9 класів навчальних закладів району зустрілися на турнірі з баскетболу, присвяченому 27-й річниці виведення військ з Афганістану та пам'яті воїнів-афганців району. До учасників змагань звернулися начальник відділу молоді і спорту Ставищенської райдержадміністрації Олег Баран, учасник бойових дій в Афганістані Михайло Остренко.
Бажаю вам сьогодні показати хорошу гру, щоб ви ніколи не отримали травми, і хай переможе сильніший.
Районна спілка ветеранів Афганістану і в дальнішому буде тільки підтримувати такі змагання, які проходять на нашій Ставищенській землі. Бажаю учасників баскетбольного турніру перемоги кожній команді, але все-таки хай переможе найсильніший.
Баскетбольні баталії проходили на базі навчально-виховного комплексу номер 1. Поєдинки були цікавими, динамічними, жодна команда не збиралася поступатися у майстерності. Відтак, за підсумками змагань, перше загальнокомандне місце і перехідний кубок вибороли баскетболісти навчально-виховного комплексу номер 2. Серед юнаків перше місце за командою навчально-виховного комплексу номер 2. Друге місце вибороли журавлиські спортсмени і третю сходинку посіла команда навчально-виховного комплексу номер 1. Серед дівчаток переможцем стала команда теж навчально-виховного комплексу номер 2. Друга сходинка за навчально-виховним комплексом номер 1 замкнула трійку лідерів команда Журавлиської загальноосвітньої школи. Визнали і кращих гравців турніру. Це учень навчально-виховного комплексу номер 2 Владислав Кича, учениця навчально-виховного комплексу номер 1 Софія Черняхівська. Команди-призери отримали медалі і кубки. Варто зазначити, що турнір відбувся за сприяння районної спілки воїнів Афганістану, адміністрації навчально-виховного комплексу номер 1, відділу освіти і відділу молоді та спорту Ставищенської райдержадміністрації.